Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не, не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зішли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою, Отцем і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання святого апостола Павла до Галатів. Браття, гляньте, якими буквами пишу вам власною рукою. Ті, що хочуть показатися гарними тілом, вони силують вас обрізуватися, щоб тільки уникнути переслідування за хрест Христа. Бо й самі обрізані не додержують закону, а хочуть, щоб ви обрізувалися, щоб їм хвалитися вашим тілом. Мене ж не доведи Боже чимось хвалитися, як тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене світ розп'ятий, а я у світі. Бо ані обрізання, ані необрізання є щось, лише нове створіння на тих, які поступають за цим правилом, мир на них і милосердя, і на Ізраїля Божого. На майбутнє нехай ніхто мені не завдає клопоту, бо я ношу на моїм тілі рани Ісуса. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вашим духом, брати. Амінь. Коли сьогодні вслуховуємося у слова апостола Павла, особливо в неділю, цей день, коли ми цілою спільнотою церковною ідемо за Воскреслим Христом, зупиняємося неначе у Його стіп, щоб дозволити Йому стати посеред нас і промовити до нас своє слово, чуємо слова апостола Павла, які пригадують нам, що хрещення – це є тільки початок, насправді початок нашого крокування за Ісусом.
Кожний день навернення, метаноя, яку переживаємо, є бути новим створінням, ставатися новим створінням. Цей перехід від старої людини, яка є зранена, яка потребує допомоги, до нового створіння. Можемо навіть сказати більше, до людини, яка починає більше вслуховуватися в Духа Божого, слухати Духа Божого і ставатися духовною людиною. Звідси ми говоримо про духовність кожного з нас, тобто крокування, слухання, ходити в нашому щоденному житті в світлі Святого Духа. Апостол Павло пише до спільноти в Галатів в той час, коли є у в'язниці, в той час, коли, як ми чуємо самі, носить на своєму тілі рани Ісуса Христа. Рани, які є знаком Його терпіння, знаком того, що не відрікся Христа, знаком того, що піддався, щоби боронити істину злу, яке його нищило. Але, незважаючи на те, продовжує слухати слуха, Духа Божого. Сьогодні чуємо також інші слова, які він говорить до спільноти в Галаті. Те, що ми вже чимало разів повторювали, небезпека, яка була в часах апостола Павла для молодих спільнот, але небезпека, яка є також для нас і в сучасному світі. Коли апостол проповідує язичникам, що прийняти Христа означає стати новим духовним створінням, християни, які трохи погорджували Павлом, погорджували його походженням, його статусом, його минулим, пам'ятаючи його минуле, часом більше придавали значення самим собі, говорячи те, що, наприклад, бачили Ісуса, йшли за Ісусом, апостол Павло не був, не знає, не так проповідує, тому намагалися перетягнути тих християн до старих звичаїв Старого Завіту, бути підданими закону. Натомість апостол Павло каже, що знак, чи то мати, носити на своєму тілі знак приналежності до народу, чи не мати цього знаку, це не є важливе. Важливе є запитання, чи я готовий страждати за хрест Христа. Тобто, чи я взяв на себе хрест Христа, який мені подав щоденності, і вірно його несу. Господи Ісусе, допоможи Твоєю присутністю і Твоїм милосердям не забути, що ми є Твоїми дітьми, і пам'ятати, що наш шлях за Тобою є шляхом навернення. Допоможи і нам слухати Твого Святого Духа, щоб ми ставались духовним творінням, оживленим Твоїм диханням. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.